Акція «Смілива гривня» – це благодійна ініціатива, мета якої об'єднати зусилля українців та зібрати кошти для допомоги українській армії.
З 24 лютого 2022 року українські бійці мужньо захищають наші землі від військової агресії РФ. Завдання кожного із нас – продовжувати працювати, боротися на своїх фронтах та підтримувати нашу армію.
З 20 вересня до 20 листопада наша школа бере участь у благодійній акції «Смілива гривня», організаторами якої є Національний банк України.
Кожен може відправити свою гривню на фронт. Кожна монета – це внесок в перемогу. Об'єднаємо наші зусилля заради майбутнього нашої країни.